Опа. Ого, не поняв. Не поняв.
Ого, їбать вона.
На траві зараз. Ну, не бичок, а воші. Да, радий вас вітати на березі Чорного моря. Ідемо сьогодні порибалити, пошукати кефальку. Дивіться, в якому ми гарному місці. Якщо буде хвиля, мокре каміння, сюди зайти не можна. Тобто місце таке специфічне. Так, друзі, оснащення, на яке ловлю, у мене в описі під відео. А саме ловлю я на фідерні удилище фірми Golden Catch. Stelios фідер до один у мене 130, до 130 грам, другий до 120 грам тестом. Довжина одинакова 3,90. Палички чудові. Оснащення, дивіться, на кефальку ми зелені поплавки. Ну, гачки бувають різних розмірів, у мене зазвичай вони середні, тобто не великі, не маленькі. Груз по погоді, це завжди говорю. На даний момент вітер боковий, ставимо 30 грам. Тут піщане дно буде, ну, без зацепів, буде трошки зносити. Наживка на кефаль, вона клює в нас тільки на нейріса, це вже провірено. Дивіться, морський хробачок, і бажано, щоб він був свіжий, не розвазився. Навіть який вже не є свіжий, вона вже не дуже хоче його брати, клює, але гірше. Як ми його одягаємо? Також показував. Дивіться, неодноразово. Гачок маленький, беремо. Ну, беремо такого, бачите, вони зазвичай хробак величенький доволі. О, і слизький. Тобто гачок, бачите, всі гачки на кефальку зазублінками, щоб він не звазив, тому що він такий доволі ніжний. Одягаємо трошки гармошкою, щоб він зжався. В воді випростається, буде гарно, це для закиду. Вторий точно так же. І все, готово. Споряджаємо іншу і закидаємо. Ось так приспособив, каміння не зовсім зручно. <laughs> Вагостоєчки доволі такі удобні, дивіться. Завернув і просто супер. Індикатором клювання в нас вершинки, тобто підбираємо черв'яка. Приїхало, міняйте водичку, він такий недовгоживущий. Протягом дня кілька разів йому міняйте воду, щоб була холодна вода, і буде вода, і буде вам добре все. Особливо, друзі, поки в очікуванні ставрідки підемо половимо цих тараканів, коротше. Половимо трошки креветки.
Как водичка?
Нормально. Купатися не полізу ще. <laughs> Креветки наловимо чисто для личного пользования, для наживки. Тобто, щоб не говорили там промисел, запрети і т.д. т.п. Наморозить, щоб потім ловити. Зараз покажу ми. Тут така трава добряча.
Підсак такий, можна сказати, що для бабочек. Так, показуй.
Да нет. Самый ходовой.
О, дивіться, що ми піймали.
Ух ты, вот это мясо, блин.
Этот, ні, це пішов. А де ж наша креветка? Ух ти! Нема. Дивіться, а не есть. Есть, ну.
Маленькая.
Маленька, ладно, поки візьмемо її. А, ні, есть, есть, вот, дивись.
Какая.
Не багато, але.
Ну, есть.
Короче, зараз. Креветка є, бачу. Угу. Зараз так. Так, сиди сюди, зараз поки.
Иду. Бегу, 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 бегу. О, тенечек.
Морська капуста. О, дивись, гарно, десь пригає. То, що перебрати треба в водорослях. Зараз, ну це щось таке не дуже, а ну. Крупнячок пошукати. Дивись, скільки є. Є нормально. Ну, але, опа.
Вот, оп, оп, прыгает. А?
Поштучно. Ну стільки, скільки вона стоїть в продажі, то її навіть поштучно цікаво ловить. Трошки так підловили жменьку. А ну, сюди якось. Ух ти, диви яка. Прям як королевська, да?
Жирный.
Хороша. Вона так пригає, ну, а, є, нормально, дивись. Ого, диви. Нічого собі креветище.
Ну, ты что, почти, блин.
Да, таких можна наловити і це. І жарить.
Почти королевская. <laughs>
Да, я говорю, може вони й поштучно, но такі крупні. <laughs> Якщо так пройтись, стаканчик половить. Ну, що сюди. Коротше, якось так. Креветка є. Не знаю, як в інших місцях, якщо заморочиться, можна наловити. Зараз поки в очікуванні кльову, ну, маленьку викидаємо. Поки в очікуванні кльову, ми ще трошки креветки підловимо. Буде наживка на слідуючі рази. І далі будемо ловити щось інше. Так, друзі, ще один із способів половити бичка в нас. Можна половити бичка на мідію прямо під берегом, камінні. Зараз покажу, як. Без потрібно трошки мідії, камінь. Зараз покажу оснащення. Оснащення. Просто моток живки, грузик, що погружилось під воду, оба. І один гачечок. Ну, зараз ми такий гарний шматочок мідії вцепимо, дивіться. Це така доволі цікава рибалка, проста. Мідію вибрали ось так. Нацепляємо. Рівне тримай. Так, наживка, груз. Кидаємо. Чекаємо.
Так. Рибка хитріша за мене. Єсть. Ну, не бичок, а воші. Але ж клює весь час. І доволі таки, ну, непогано. Так. Саму простейшу оснасточку. Дивіться. Катушка, гачок на мідію. Зараз трохи зразу об'їдає. Дивіться. Ми попробуємо трошки крупнішого. Бичка на бичка. Він теж так чудово ловиться. Може, хоч трошки буде триматися, тому що мідію тільки одягаю, зразу обриває. Ну і тримаємо за леску, ждемо клювання. Дивіться. Але доволі цікаво, ну все, ушов. Але можна доволі таки цікаво половити без... От. Кидаємо без удочки. Сильно волна, звернулись. Поїдемо додому, приїдемо через кілька годинок. Так чудово виглядає Одеса. Перший день літа. Друзі, це все один і той же <laughs> риболовний день. Перше число. Поїхали додому, трошки віддохнули. І у нас зараз буде така вечірня рибалочка вже до сутінок. Подивимося зараз по хвилі, що є. Можливо, закинемося ще, спробуємо тут кефаль пошукати. Якщо ні, то чисто по бичку. І вечором у нас по плану ставрідка. Тобто, тут в мене ще один товариш питається мій піймати рибу. Покажи, що ти піймав.
Я одного бичка.
А то ти траву ловиш.
Та я знаю.
А де риба?
Риба плаває в морі.
Ми то знаємо, що риба є. Так, друзі, ну що ж, приїхав. Тут товариш, там теж знайомі, ну тут <laughs> всі знайомі рибалять. Все та же оснасточка, всі ті ж удочки, що покажу вам сьогодні зранку. Кидаємо, будемо пробувати ловити кефальку тут. Є. Рибка в морі є. Так і да. <laughs> Я її піймав. Ще. Сьогодні <laughs> півдня я за нею ганяю. Опа. <laughs> Перва є, невеличка. Да. Народ, удивила, даже така кефалечка підходить, дивіться. Совсем мелка. Диви. Мелка кефаль оббиває. Ну,
Паша.
Либо опять мелюзга, либо... Не, более-менее нормально. Крижановки ловив бува побільше. Тут якась така вона <laughs> не зовсім, поняв?
Да.
Та що за детский розмір? Откуда вона така? Реально детский розмір, да?
Ну, маленько. Поболее есть.
Все. О, нормально, наконец-то. О, в мене тут клює.
Ебать вона.
Клює, сидить. Ого, не поняв. Не поняв.
Ого, ебать вона двойка.
<laughs> Ми по кефальки пошли. Дай черв'я, будете ловити.
Не,
О, вот это уже нормальний розмір.
хорош.
А, одна...
Ваня дуплет. О, дуплет! Вона пошла.
Ну, это нормально. <laughs> То... Дивіться, наскільки вона бойка, вона не удочку положить, і її не в руку потім
А, блядь. Ай, блядь, як вона колюча.
ковиться. Короче, <laughs> така. Одна оторвалась. Ну, де вона? От вона! Блін, мені аж смішно з цієї кефальки. Дивись. Діло в тому, що це у нас тільки 1 июня. 1 червня, грубо говоря. Чому вона така маленька? Це у нас в кінці літа вона зазвичай як от нереститься така, да?
Ну да.
То геть маленька. Може, якась разновидність її. Може. Збирай вот это. А ну стій, знімаєш, да? Так. А ну-ка, дивись. Давай близько. Це ще дивіться. Вона ще не нерестилась. Звідки такий маленький розмір? І причому видно по спині, що вона була в сітях, диви. Бачиш?
А, кстати, да.
Вона була в сітях.
Чешуї немає, пережата.
Несколько раз.
Да.
Це або разновидність її такої, або що. Ну. Або коли вона от нерестилась, що це маленька є. Може, хто знає, просто підкажіть. Так, друзі, ну що ж, дивіться, це в мене друга рибалка поспіль, де я міняю місце і що в прошлій рибалці, що в цій заміна місця дає багато, має значення. То есть, в акваторії, там, де я ловив до обіда, кефальки не було, хоч вона була основною ціллю. Приїхав зовсім в іншу акваторію, в інше місце змістився. Тут у нас кефалька, тобто так чудово прокльовує, багато маленької, правда, але ж вона є, тут клює, тобто там не було.
Тобто поміняти місце деколи має значення. Це риба.
Плавает по дну.
Вся?
Може и нет.
А далі як?
Дальше в толще воды.
Рибка плаває по дну. Ну тяни того карасика, тяни.
Не бачу.
Так, ну що, друзі, повечеріло, дивіться, кефалька, я не знаю, вечором десь вона відходить глибше, або що, перестала клювати взагалі. Не хоче, сонечко ховається, вона не хоче. Потрошки хлопці перестраюються вже на ставрідку, цепляємо самодури. Будемо зараз також пакуватися, цепляти самодури, ну і вже будемо чекати ставрідку. Посидимо сьогодні до сумерок, ще в надії піймати трошки такої чудової рибки для різнообразія на сьогоднішній день. Переходимо на оснащення ловлю під ставриду. Моє оснащення виглядає так. Ловити я буду на самодур спочатку. Дивіться, самодури бувають самих різних модифікацій, бувають магазинні, бувають ручної роботи. Працюють вони всі. Груз на самодурі по погоді, монтаж застібка для сйому. Цепляємо самодур. Зараз, дивіться, із-за своєї такої, <laughs> вигляду специфічного намотуємо ми його ось на такі поролонові трубочки для удобства, тому що багато гачків, ну, в середньому це до 10 гачків, більше зазвичай смислу і немає. І ось так він виглядає в розмотаному виді. Такий груз в мене, бананчик, по-моєму, ну, до 18 грам. Навіть грам 12, напевно. Сьогодні трошки вітряно, якщо хвиля не спаде, то додамо там до 20 грам 18 поставимо. Так, це, по-моєму, 12, поставимо трошки більше. Так, друзі, ось такий релакс в очікуванні ставриду. Тобто час від часу кидаємо, прозванюємо акваторію. І якщо поки нічого немає, просто сидимо, чекаємо. Ну то гарно як. Так, друзі, нарешті приклюнулась. Самодур вже майже геть темно. І така це вже третя, но по одній. І ж, друзі, вже потемно, як ми її ловимо. Погано видно, звісно. Ну, вона блистить. По одній, по дві покамись. Опа. Так, друзі, ну що ж, була сьогодні така чудова рибалка. Дивіться, хлопці ще рибалять, ловлять. Ставридка ловиться з фонариком. Ми сьогодні нормально так половили. Кефалька, ставридка, бичок і креветка. Сьогодні все у нас на протязі дня було багато видів риби. Всім пока, до нових зустрічей. Якось так.